Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас черговий прямий ефір. І в цьому випуску ми поговоримо про те, що у Путіна і Кремля не клеїться, а також про хороші новини для України. Оскільки на фронті без суттєвих змін, то розпочнемо одразу з такої топової новини, а саме з того, що сьогодні вночі, в ніч на 13 грудня, російські окупанти вдарили по Києву, запустили 10 балістичних ракет. Повітряні сили повідомили, що всі ракети збиті. Одразу хочу нагадати, що 2 дні тому було також повідомлення про те, що сили ППО збили 8 з 8 балістичних ракет, які летіли по Києву. Балістичні ракети – це такі ракети, які вкрай важко збити. І якщо Кремль вже 2 рази за 3 дні фактично б'є цими ракетами по столиці України, то це прямо вказує на те, що в Кремлі незадоволені ситуацією, біснуються, втрачають розум, щось пішло не так. Ще потрібно додати, що російські пропагандисти сьогодні повідомили, що вже завтра, 14 грудня, пройдуть ітоги года, так звані, з Путіним. Буде така велика прес-конференція, і що ж на ній Путін буде розповідати? Які так звані досягнення? Адже пропагандисти, вони накручували росіян на те, що у них такий величезний контрнаступ по всьому фронту. Я вже не раз акцентував увагу на тому, що й Небензя, постпред РФ при ООН, кричав з трибуни на весь світ, що все, все, ми пішли в такий великий масштабний наступ. І що? Пройшло вже більше 2 місяців, і що? Ніяких таких просувань немає, ніяких успіхів окупантів немає. Дружини російських мобілізованих, родичі тиснуть на владу, звернення постійні і до депутатів місцевих, обласних, республіканських, Державної думи, пишуть листи Путіну, знімають відео, намагаються вийти на протести. І що Путін зараз їм скаже? А одне з головних питань, яке набрало найбільше голосів, це те, коли закінчиться війна. Що зараз Путіну розповідати росіянам? І ще що цікаво, сьогодні Фінанс.ру публікував дані соцопитувань. Я не знаю, наскільки вони вірні, відповідають реаліям. Там повідомляється про те, що ядро таких ярих прихильників війни, імперських шовіністів, воно за 2023 рік здулося вдвоє, типу до 12%. Ну, це вже такі, що шкалять емоції у людей, але, на жаль, більшість росіян підтримує цю війну.
Щодо цих балістичних атак, насправді це дуже серйозно, тому що ми з одного боку не чуємо від Кремля закликів про перемовини з Україною вже десь місяць, а можливо більше, тому що Кремлю немає з чим йти, немає у нього успіхів, ЗСУ тримають лінію оборони, наносять окупантам величезні втрати, є певні навіть просування, хоч і локальні, і невеликі, але немає ніяких таких глобальних змін на фронті, що Путін міг диктувати умови на цих так званих перемовинах. Те, що Кремль б'є балістикою по Києву, насправді навіть російські пропагандисти намагаються якось виправдатись. Чому? Тому що сьогодні з'явилося офіційне підтвердження від Німеччини, що вона передала Україні другу батарею ЗРК «Петріот». Дана система складається зі станції управління вогнем, станції радіолокації, 8 пускових установок, ймовірно, близько 60 ракет. Тому я сказав про Петріот, тому що Петріот може збивати балістику, і російські пропагандисти після першого удару по Києву розказували про те, що типу Україна перемістила Петріот на Одещину, десь на південь, тоді збили їх Су-24М, і тому, типу, як помсту вони вдарили по Києву. Але коли раз вдарили і побачили, що Петріот на Київщині, то другий раз це що було? Можливо, окупанти б'ють тому, щоб перешкоджати відновленню роботи аеропорту Бориспіль. Були заяви від нашої влади, також є навіть повідомлення, що набирають на роботу людей, і Україні потрібно відновлювати авіаційне сполучення, це важливо для економіки, тим більше, що є над Києвом щит. Можливо, на таке рішення Кремля займатися терором вплинуло багато факторів і, скоріш за все, і те, що у Путіна не клеїться, те, що щось пішло не так, те, що в Кремлі втрачають розум, біснуються, і це прояв слабкості. Ми це бачимо. Немає сумнівів в тому, що терор буде продовжуватися. Сьогодні про це казав президент України Зеленський. Не ігноруємо сигнали повітряної тривоги, тому що цей удар, який був нанесений сьогодні вночі, він був нанесений не лише іскандерами, які відносно точні, а й ракетами С-400, а це просто по площі для розуміння ситуації. Тобто це насправді просто терор. Але Україна дасть відповідь, буде можливість, однозначно за все окупанти будуть відповідати.
Щодо візиту президента України в США, потрібно в цьому випуску кілька слів сказати. Зеленський після зустрічі з Байденом заявив про те, що усе, про що ми говорили в США, допоможе Україні у 2024 році. Також він окреслив плани на наступний 24 рік, сказав про перевагу в повітрі та спільне виробництво зброї. Американські ЗМІ, зокрема американська агенція Bloomberg, пише про те, що Зеленський просив у Байдена ракети ATACMS, але поки невідомо, отримає Україна чи не отримає. А якщо отримає, то це може бути не чеканчик для окупантів, як це було з тими поставками, які були у вересні цього року, і окупанти дізналися лише після ударів по їх військовим аеродрому. Тому сподіваємось на хороші новини. Щодо США, сьогодні з'явилось повідомлення від Пентагону, оприлюднення вмісту нового пакету допомоги на суму 200 мільйонів доларів. В основному це боєприпаси, які дуже потрібні, це ракети, і ракети для хаймарсів, ракети для протиповітряної оборони, це і патрони, дуже потрібний зараз пакет допомоги. Щодо великого пакету допомоги на наступний 24 рік, сьогодні пролунала заява від спікеру Конгресів, від лідеру республіканців у Сенаті, який назвав неможливим схвалення допомоги Україні до Різдва. Було дві заяви і від лідера республіканців у Сенаті, і від лідера республіканців спікера Конгресу. І вони кажуть про те, що типу вже пізно, не встигнемо до Різдва схвалити допомогу Україні. Президент США Байден сказав про те, що це може бути подарунком для Путіна, і повідомив, що ми готові до компромісу з республіканцями заради допомоги Україні. Американські ЗМІ пишуть про те, що, можливо, домовляться, що Байден готовий реально до компромісів щодо кордону з Мексикою, фінансування його побудови і підсилення. Тому, знову ж таки, сподіваємось на хороші новини. Щодо ленд-лізу хочу сказати. Бачу багато питань. Я в одному з випусків казав, що, навіть не на мою думку, а по факту, цей закон про ленд-ліз був прийнятий у 2022 році такою основною метою, щоб тиснути на Путіна і Кремль, на Москву. Насправді цей закон і не мав працювати, тому що якби він реально запрацював, то Україна би одразу видала би список, що потрібно. Відповідно, після завершення повномасштабної війни Україна повернула би озброєння, техніку, які би вціліли, а також би виплачувала ті кошти, відповідно, за боєприпаси та інші там ресурси.
Але цей закон не запрацював, тоді Маркарова сказала про те, посол України в США, що типу нам і не дуже треба, тому що США все фінансують, але фінансують і приймають рішення відповідно щодо партій поставок та інше. І зараз, враховуючи те, що республіканці блокують великий пакет допомоги Україні, можливо, вони проголосували би за ленд-ліз, щоб подовжити дію того закону і щоб ми могли отримувати зброю, боєприпаси в ленд-ліз. Ми потім би повернули ці борги, як колись повертав Радянський Союз, техніку, яка вціліла, віддали би після завершення повномасштабної війни, та й все. А коли б був прийнятий закон про допомогу Україні, то, відповідно, вже якісь інші рішення можна було б приймати. Щоб допомога, військова підтримка, вона не переривалася. І чому я ще кажу про ленд-ліз? Тому що на минулому тижні, 6 грудня, була заява від посла України в США Маркарової про те, що цього тижня, а насправді вже минулого, Конгрес розгляне поправки. Як ми бачимо, не розглянув, і ми бачимо, що немає зацікавленості в ленд-лізі. І тому питання до Трампа, до республіканців, вони насправді є. Чи ці вимоги щодо того, щоб були озвучені Білим домом цілі, плани, скільки потрібно допомоги Україні, щоб і дійсно питання є щодо цього, терміни. Але з іншого боку, ми бачимо, що навіть питання ленд-лізу, якщо це питання грошей, чомусь воно не ставиться на голосування в Конгресі. Але як би там не було, президент США Байден казав про те, що він доб'ється того, щоб Україні була виділена допомога. Тому очікуємо на подальші новини. Президент України Зеленський сьогодні продовжив свої міжнародні візити. Він прибув з неофіційним візитом до Норвегії. До речі, він зустрівся з прем'єр-міністром Норвегії. Є хороші новини, що Україна отримає від Норвегії фінансову допомогу в розмірі 1,8 мільярдів доларів. Зокрема, з них 1 мільярд доларів піде на зарплати соцпрацівникам, вчителям, лікарям. Нам зараз дуже потрібні гроші в бюджет, тому що дефіцит величезний, враховуючи те, що США не виділяють фінансову допомогу, і мільярд йде чисто на виплати. Також Норвегія повідомила, що надає Україні додаткові системи ППО NASAMS. ППО NASAMS – це американо-норвезькі системи ППО. Частину обладнання Україна отримає вже найближчим часом, частину дещо пізніше, тому що воно виробляється, але це безумовно добрі новини.
Проте, сьогодні президент України не лише був з офіційним візитом в Норвегії, а насправді був навіть такий свого роду саміт з країнами Північної Європи. Є ще хороші новини від Данії. Зокрема, є повідомлення, що Данія надасть Україні новий пакет військової допомоги на суму 1 мільярд євро. Країни Північної Європи дуже нас підтримують. Це і Данія, Норвегія, Швеція. Багато країн в Європі нас підтримують, і не забуваємо про Східну Європу. І сьогодні також така топова новина про те, що уряд Дональда Туска склав присягу і офіційно почав роботу. В наших ЗМІ пишуть про польський поворот, чого чекати від нового уряду Туска і що зміниться для України. Відповідь тут очевидна, тому що Дональд Туск пообіцяв повне залучення Польщі на боці України. Відповідно, у війні проти РФ. Він також назвав завданням уряду твердо вимагати від всієї західної спільноти повної рішучості допомогти Україні. Україні неодмінно потрібна підтримка Польщі, особливо це стосується того ж Орбана, потрібно на нього посилювати тиск. Завтра, післязавтра, 14-15 грудня, саміт Україна-ЄС. Буде розглядатися питання вступу України в Європейський Союз, виділення Україні великого пакету допомоги на суму 50 мільярдів євро. Також не лише його, там ще є пакет восьмий, якщо я не помиляюсь, військової допомоги 500 мільйонів євро. Є ще один пакет на 20 мільйонів євро довгострокової допомоги, а Угорщина все блокує. Цікаво, що сьогодні була заява від прем'єр-міністра Словаччини новообраного, який виступає проти військової допомоги Україні, який нещодавно зустрічався з російським послом, говорив про можливе потепління відносин після завершення повномасштабної війни, але Фіцо сьогодні сказав, що ні, ні, він блокувати не буде. Лише питання з Орбаном. І щодо Польщі я скажу. Крайні тижні і навіть місяці ми не чули новин про чергові пакети військової допомоги. В новинах в основному було блокування кордону українського польського поляками. Новини були не дуже хороші, але зараз ми чуємо такі заяви від Туска, тому сподіваємося на потепління реальне відносин і їх перезавантаження. Сьогодні наші ЗМІ повідомили, що Київ запрошує Туска з візитом найближчим часом, щоб почати перезавантаження відносин. Очікуємо хороших новин. Щодо Німеччини. Сьогодні ЗМІ повідомляє, що Німеччина подолала кризу з ухваленням держбюджету 2024 року, допомогу Україні не скоротять. Були скорочені видатки, була певна фінансова криза, але знайшли Україні гроші. Це і 8 мільярдів євро на військову допомогу, це і 6 мільярдів євро на допомогу тим людям, українцям, які виїхали тимчасово в Німеччину. Це і інша допомога. Німеччина зараз дуже активно підтримує Україну. Звісно, у неї найсильніша економіка в Європі, відповідно, і найбільше. Перші місяці повномасштабного вторгнення на першому місці Європі була Великобританія, а зараз, відповідно, Німеччина. Ще цікаво щодо Німеччини, що християнські демократи заявили про прощання зі спадщиною Меркель, звинувативши її у помилках у відносинах з РФ. Сама Меркель, вона, як ми розуміємо, ні про що не шкодує, не робить ніяких таких заяв, вона просто вмиває руки і просто віддаляється від політики. Щодо завтрашнього саміту, сьогодні пролунало багато заяв, зокрема і від канцлера Німеччини Шольца, який сказав, що він буде лобіюватиме те, щоб інші країни ЄС погодились на вступ України в Європейський Союз. Не лише від канцлера Німеччини, від багатьох прем'єр-міністрів, топових політиків країн ЄС, від керівництва Європейського Союзу. Були заяви і від Ляєн, президентки Єврокомісії, яка сказала про те, що входження до ЄС стане остаточною перемогою для України. Насправді це так, тому що одна справа, коли Кремль воює лише з Україною, однією Україною, Україною, яка сама по собі, скажімо так, а інша справа, коли Україна буде членом ЄС. І тоді, відповідно, і реакція ЄС, і ЄС – це вже геополітика, це найбільший торгівельний ринок, та й не тільки, тому що ЄС – це все ж таки торгово-політичний союз. І в майбутньому, будемо сподіватися, і військовий. Хороші новини від Азербайджану. Радіо Свобода пише, що Міненерго повідомило про допомогу енергетиці України від Азербайджану на суму понад 7,6 мільйонів доларів. У свій час Україна допомагала Азербайджану щодо поставок військової техніки після війни з Вірменією. Тоді Російська Федерація була на боці Вірменії, Україна допомагала Азербайджану. Навіть деякі розробки були для азербайджанських винищувачів і продавали свою техніку, підтримували. Ця політика ще почалася з часів Кучми. І зараз, коли Україна у край важкому становищі, ми бачимо, що Азербайджан активно допомагає Україні. І насправді це стосується не лише гуманітарної допомоги, не лише допомоги щодо енергетики, а й інших видів допомоги. А закінчимо цей випуск на такій ноті. Прем'єр-міністр України Шмигаль заявив, вірніше повідомив про матрицю реформ у всіх сферах. Від економіки до освіти.
Ви знаєте, коли ми чуємо такі гучні заяви про реформи, кожен раз, коли у нас змінювалась влада, усі кричали про реформи, навіть той же Янукович, тут такі слова лунають, матриця реформ, щось таке навіть новеньке, така новинка. Будемо очікувати реальних результатів. Але враховуючи те, що ми вступаємо в Європейський Союз, то реформи, вони вже зараз здійснюються насправді. І будемо очікувати новини про їх прискорення і вже реальні конкретні результати. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.